Доброго дня. Сьогодні подивився відео, на якому один чоловік е, крив відбірним матом електромобілі. А суть питання в чому? Йому дали потестити, поїздити на електричці, електромобілі. Електромобіль, я так зрозумів, був класа Б, автомобіль Mercedes Б-класу, і він на ньому тиждень їздив. І він розповідав, як це все його задовбало, зарядки, шнурки, підзаряджатись, розраховувати кілометраж та все інше. Це все як перепліталось відбірним матючем. Ну, мені скучно стало на першій хвилині, відос сам десь був хвилини на три, але додивився до кінця. Суть в чому? Електрички – це вже наше сьогодення і якась частина нашого майбутнього. Наскільки велика частина нашого майбутнього, ми ще не знаємо. Але, ну, питання в чому? Це як, знаєте, раніше були такі смартфони, не смартфони, а телефони кнопочні. Наприклад, Nokia там тридцять один десять, потім такий був шикарний телефон Sony Ericsson K сімсот п'ятдесят. Вони працювали як кирпичі практично безсмертно, тримали заряд чуть, чуть не тижнями, але потім почали з'являтися е, смартфони з сенсорними екранами. Android жав батарейку за півдня, вічно висіли на шнурках, підзаряджалися, глючили, тормозили, тупили та все інше. Але хто ще згадає телефони кнопочні? Хто ними користується? Практично ніхто. Зараз користуємося цими смартфонами, сенсорними екранами. І суть в чому цього відоса, яку він єдину фактично правильну мисль сказав, я її знав до цього, що для того, щоб їздити на електричках, потрібно змінити свою свідомість, потрібно змінити свої якісь дії, установки та інше. І в даному випадку, з того, що казав той чоловік, чоловік, він просто не хотів міняти і не хоче міняти свої установки, свої якісь паттерни або інше. І тому от така у нього негативне відношення до цих електромобілів. Але я знаю, наприклад, може в майбутньому чи якось ще електрички чи не електрички будуть, може будуть інші автомобілі зовсім на інших видах палива або, або електроенергії. Ми ще не знаємо. Так як ми не знали, наприклад, що років двадцять назад ми, наприклад, уявити не могли, що будуть, наприклад, ті ж самі телефони з сенсорними екранами.
Так от, до чого я. Світ дуже швидко міняється, змінюється, і деяке майбутнє вже фактично дуже швидко і входить в наше життя. І до цього потрібно швидко адаптуватися, приймати ці зміни і не казати, що, наприклад, о, там колись було краще, лучше, або так, як кажуть, і трава була зеленіша, і дерев'я були вищими, і я був молодий і красивий. А вам всього найкращого і гарного дня. Бережіть себе.